Всім привіт, друзі! Нарешті у нас погода така, яка має бути в жовтні. Все жовте не від квітів е, свиріпи, а від жовтих дерев. Вітер, холодно, і зночі лє дощ. Дощ лє, зночі не зупиняючись. Звичайна жовтнева погода. Таке, як має бути. Ну, а я по дорозі з нової пошти додому несу додому безцінний скарб, який я отримав на новій пошті, який мені прислали підписники і глядачі мого каналу, вже, можна сказати, спонсори мого каналу, любителі природи, природи, бджіл, рослин і всього живого. Як ви думаєте, що це може бути? Це пакунок із насінням еводії. І не просто еводії якоїсь там французької, бельгійської чи польської. Це, це вже вітчизняна еводія, насіння, яке дали дерева, які виросли у нас в Україні. Зараз прийду додому, розпакую і все покажу, все розповім. Ось, друзі, я вже вдома, розрізав пакунок. Чому я показую це і такий радий цьому насінню? Та дуже просто. Я ж вже ж багато, багато років, ну років п'ять вже сію еводію, і це далеко не перше моє насіння, і я ніколи не показував, як я <laughs> отримую це насіння, сію. Ні, як сію показував, а як отримую, ну, насіння і насіння. Я дуже задоволений цьому насінню і радий тому, що це насіння українського виробництва, навіть не із Київського ботанічного саду. Тому що я раніше отримував там якісь крохи насіння із Київського ботанічного саду, і воно приходило там із шелупинням, щось сходило, щось не сходило, але я теж вирощував еводію київську. А це еводія не з ботанічного саду, це еводія саме з таких любителів, як я. Тобто не з самих любителів, а з їхніх дерев. Еводії в Україні вже квітують і дають урожай. От тому я такий щасливий, що це наша еводія і насіння вже маю я вдосталь, а не так, як раніше нарахував кожну, кожну насінину. Поїхали! Ну, ось так я розрізав пакунок. Повен пакунок зрілого, зрілого чорного насіння. Цього насіння вистачить мені не на один рік. До речі, про роки і про схожість насіння. Дуже багато людей, дуже багато жаліються, що еводія не всходить. Я хотів би тут розповісти, сказати декілька слів. Еводія – це рослина помірних широт. Так, вона хоч і відносно теплолюбна рослина, відносно дубів, чи кленів, чи наших каштанів, чи лип, але все-таки це не тропіки, не екваторіальні ліси, це північні субтропіки і південь, південь помірних широт.
Ну, а всім рослинам помірних широт потрібні сезони. А сезони вони відчувають через е, стратифікацію. Тож насінню еводії, щоб воно додавало нормальні всходи, потрібна стратифікація. Що таке стратифікація? Це просто перебування деякий час, місяць, два або навіть дві неділі, в залежності від температури, просто у прохолодних вологих умовах, які не дають змогу насінню проростати. Але, але в цей час всередині насінини проходить дуже серйозні, проходять дуже серйозні хімічні процеси. Під час волого, волого холодного зберігання проходить розпад хімічних елементів, які не дають рослині насінині проростати. Чим більше буде прохолодний час і вологий, тим більше розпадеться цих гальмуючих хімічних елементів, і тим дружніше проросте насіння еводії. Тож на еводію для проростання треба стратифікувати хоча б місяць у холодному вологому приміщенні. І то, і то при такому випадку проросте не більше половини всі, всієї, всіх е, насінин еводії. Наступна половина, це не значить, що вона погана, вона пропавша, вона ніколи не взійде, вона взійде в наступні роки. Це такий запобіжник у рослин, щоб не втратити покоління. Якщо, не дай Бог, буде проростання масове всього насіння, а потім вдарять морози, прилетить астероїд, потоп, цунамі, і всі, вся поросль загине, на такий випадок в землі лишається ще одна половина, а принаймні не менше третини насінин, які будуть сходити в наступні роки. Ось так. Тому я нікому не раджу викидувати, викидувати насіння, яке не проросло на перший рік. Просто можна землю висушити, закинути куди-небудь там в погріб, подалі з глаз, щоб вони не муляли, а через рік, рік достати навесні, і всходи можуть бути навіть більш, більш дружні, ніж першого року. Ось такий невеличкий секрет. І коли я сіяв еводію, я показував багато. У мене є дуже багато відео на каналі. Перепрошую, там ще половину з них російською мовою, але ж тим не менше інформація є, як я сіяв еводію. Коли ще еводію я покупав поштучно, поштучно, насінина за насіниною, я покупав для кожної насінини торфяну таблетку і садив їх в торфяні таблетки, сходила половина або навіть менше. Я ці торфяні таблетки висушував, там всипав в пакет і через рік доставав, зволожував, і вони проростали. А навіть і через рік не проростали. Є такі випадки, у мене в цьому році весною був, був випадок, і не один, що навіть на другий рік не попроростали в таблетках насіння. Я тоді ці таблетки, щоб не пропадали таблетки, вони теж, теж коштують гроші. Я посіяв павловню, і тепер у мене з однієї таблетки росте і павловня, і еводія, і обоє більше метру висотою. Ось так.
Ну, а раз уже сьогодні така в мене радість, то я посію прямо зараз і еводію, і бархат амурський, і поставлю їх сразу відразу вже посіяними на стратифікацію. Тобто я не буду заложити в холодильник сухе насіння, я посію насіння в землю, закрию і поставлю десь на балкон на пару місяців, хай стратифікується і еводія, і бархат. Ось так я поруч із еводією, тут буде еводія, тут у мене бархат, я висіваю ягоди бархата. Кожна ягода бархата має п'ять насінин. Я помічаю, що бархат е, проростає точно так, як і еводія, не одразу і не всі. Із однієї ягоди проростають два, ну максимум три рослини. Ще дві рослини чекають наступного року. Чому я висіваю бархат разом із еводією і вирощую? Взагалі я люблю і бархат, і еводію, та тому що це єдині родичі, які живуть разом, можуть рости разом в помірних широтах. Бархат – це родич еводії і медоносний, і еводія – це родич бархата медоносний, і більше того, мед еводії і бархата схожий по кольору і своїй структурі на липовий мед. Плюс до того вони такі родичі, що еводію можна прищеплювати на бархат. А бархат, як всім відомо, більш, більш холодостійка культура, ніж еводія. Тож є такі теоретичні знання, практичних ще нема. Сподіваюся, що як у мене буде більше трохи часу, будуть ще і практичні знання. Є, тож є такі теоретичні знання, що якщо використовувати барх, бархат як підщепу, а еводію як прищепу, чи навпаки, коротше, на бархат, на пеньок бархата е, прищепити е, гілочку еводії, то вона буде рости, не вимерзати, буде більш посухостійка, більш холодостійка і взагалі буде бомбезна рослина для, для бджіл і природи. Тож, вирощую поруч і бархати з надією на те, що колись буду займатися ще і прищеплюванням. Ось так. І еводію. І еводію я тепер, я тепер маю змогу не рахувати кожну насінину і, і пінцетиком висівати в, в таблетку по насінині. А таблетка коштує там три-чотири гривні, мабуть, вже зараз гарна таблетка до десяти. І насінина так само. Ні, я тепер буду робити по-іншому. Я тепер буду сіяти, як то кажуть, по-багатому. Ось так просто в землю. Ось так просто в землю висіваю еводію. Ось так просто в землю висіваю еводію. Притрушую її землею. Накриваю кришечкою. Відношу в прохолодне місце.
І до лютого місяця, лютому місяці достаю із прохолодного вологого місця, відкриваю, добре-добре, гарно-гарно зволожую і спостерігаю за дружнім проростанням дерев еводії. Чого і вам бажаю. До речі, у мене багато було запитань, чи є у мене в продажі, в продажу насіння еводії. Я всім відмовляв, тому що тоді дійсно я ще не знав, чи воно буде у мене, чи не буде, в якій кількості. Тож, тепер я все прекрасно знаю, як і ви. І, будь ласка, ще в мене одна така прохання. Не пишіть під відео, а скільки, а куди, а почом і тому подобне, і, і таке інше. Мені не подобається, коли відеоканал про рослини, про бджіл, про природу перетворюється просто на якийсь базар. Я під цим відео вставлю адресу електронної пошти. І, будь ласка, всі запитання по медоносам, по липам, по кленам, по дубам, по еводіям, по насінням. Я дуже прошу писати мені на електронну пошту. Дякую за розуміння, час та увагу.